Вчора поставив сюди дві вощинки, зараз подивимося, чи відбудували, чи працюють. Соняшник поки що доцвітає. На результат. Ну, бачимо результат. Майже до кінця відбудували на цій стороні. Так. Подивимося на цій стороні. Трошки димку. А що з цього боку? Подивимося. Тут такий самий варіант. Ще донизу трошки залишилося. Вощинку ніде не гризуть. Все нормально будують. Це за одну добу. Відбудували, ну, почали будувати дві вощинки. От такий результат. Я думаю, такий самий результат і в інших вуликах, де я поставив вощинку.